Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Ви не уявляєте, березень. 7 березня, у нас дуже тепло, 20 градусів на вулиці, тому роздягнена. Навіть не повірите, що березень, і його тільки початок, і що тиждень тому ще був мороз. А вже сьогодні сію, сію, посіваю, багато чого сію, засію, що саме я сію на початку березня завжди, коли йде потепління, коли ґрунт розмерзається, то я вам покажу в цьому відео.
Перше, що я сію, це завжди редиска, редиска must have. Справа в тому, що редиска, вона невибаглива, їй не потрібно високі температури, до плюс 2 градусів вона витримує. Якщо її посадити під плівочку, вона буде гарно прокльовуватися і гарно рости. Тож я завжди саджаю редиску в саму ранню рань. Не бійтеся, все буде добре, у вас теж вийде, якщо ви вирішите собі посадити її. Єдине, що варто пам'ятати, редиска полюбляє дуже гарний полив, тому не запускайте, поливайте якомога більше. Окрім редиски, завжди саджаю зелень, обов'язково.
Буду саджати те, що ми любимо їсти в салати, а саме це шпінат. В мене є ось такий шпінат цілий рік, Спірос F1, зима Блумсдейла. Це зимуючий шпінат, але нічого, хай буде. Потім сьогодні я ще придбала від сонячного березня такий монстр Вірофле. Також кріп обов'язково, салат руколо я люблю. Та цой в мене залишився з минулого року. Казала, що не посаджу, але все ж таки під плівку, білокрилки ще нема, хай, може щось з цього вийде, це я буду під маркер саджати. Також в мене є кінза, ось таке насіння. Ще в мене є трошки петрушки. Взагалі в мене є петрушка, ось вона тут перезимувала, і вона дасть свої пагони. Але все ж таки невеличкий рядочок, та рядочок, може, два я посію ще. Хай буде. У мене є трохи на зелень ось такої цибулі, також посію. Базилік, буквально також дві бороздочки я посію для того, щоб вживати в їжу. І ще посію редьку дайкон обов'язково під маркер. Від Леда Агро кріп Дукат насінинки. Я саджаю рясно, хай росте, так само рясно я буду його зрізати і додавати в їжу.
У мене дукато вийшло 3 рівчика. Ну і додам 1 чи 2 рівчика ось цього кропу. Базилік. Зроблю 2 рівчика. Це не на великі кущі, а саме на молоденькі, солоденькі, сочненькі. 2 рівчика достатньо буде, адже його у нас в сім'ї тільки я споживаю. Кінза, 2 рівчика також. Її треба одразу споживати, щоб вона не перевелася у стрілки. Базилік зелений, також посаджу декілька рівчиків, хай буде. Останні 2 рівчика все ж таки посіяла тацой, але не окремо, а таким самим методом, як і всю зеленюшку. І ось така в мене грядочка буде вітамінна. Залишилось ці рівчики прикопати, але не дуже сильно їх треба прикопувати, так ледь-ледь, щоб насінинки не вимились, коли я буду поливати, але і щоб вони мали змогу прорости. Редьку дайкон буду саджати так само, як і редиску, під маркер. Редька, дайкон рум'яний Сашко, також посаджу в другий рядочок. Тут дайкон вже посадила. Цибулі на зелень, невеличку кількість. Треба висадити всю, яка залишилась в мене тут, щоб не залишати це насіння на наступний рік. Далі, після цибулі на зелень в мене є ось тут півгряди, я засію руколою. Рукола вона дуже-дуже мілкенька, її не потрібно саджати в рівчики. Її я просто розсипаю по периметру, де вона в мене буде рости. Якщо буде видно, дивіться, там маленькі зернятка руколи. Ось так просто зверху я їх насіяла. І отак от ручками трошки позагрібаю легенько. І коли я буду поливати, я буду поливати не зі шланги, а саме з лійки. Бо якщо я поставлю поливалку, воно просто змиє мені тут всі ці насіння. На тому місці, на тому вільному квадратику я буду саджати шпинат. В мене 4 види, з минулого року 2 залишилось і 2 я прикупила цього року. Зараз все покажу. Зробила рівчачки, і шпинат я буду саджати в ці рівчачки. Я завжди шпинат саджаю рівчаками. Як тільки він прокльовується, вже одразу я зрізаю його. Я не дочікуюсь, коли буде великий кущ, бо зрізаємо, їмо, деякі залишають, тут так само проріджую. І потім все, що з'їдаємо, що залишається рости, і вже залишаю я на гряді такі кущики знатні. Ух, який кіт.
Остання зелень посаджена. Ось так я загрібаю рівчаки. Не треба тут дуже сильно натискати. Так, легенько, легенько. Обов'язково собі запишіть, де що ви посадили, щоб потім не тільки ви знали, а й ваші рідні. Я не підписую, я записую все на відео, потім передивляюсь, де в мене що росте. От. Намагаюсь зробити так, щоб рівнесенько було тут у нас. І все. Гряда буде готова. Роблю ось такі дуги, щоб потім накрити. Чим я поливаю, зараз скажу. Перший раз я проливаю просто водою, для того, щоб смочити ґрунт. Все ж таки на вулиці тепло, він вже, дивіться, сухенький, а рослинкам для того, щоб проклюнутися, потрібно багато вологи. Я проливаю один раз хорошо, там трошки другий раз, і потім я проливаю з добривом. Добривом монофосфатним. В мене є монофосфат, суперфосфат, який називається. Він для чого потрібний? Для того, щоб стимулювати кореневу систему. Завжди я проливаю, коли саджаю рослинки в ґрунт. Це обов'язково я роблю. І потім чекаю сходів і нічим не підживлюю.
Тож, любі друзі, сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Я вас не тільки розважила, але й принесла якусь користь ним. Що висаджуєте ви навесні у ґрунт і чи робите таке, напишіть в коментарях під цим відео. Я вам всім бажаю гарних врожаїв.